Будемо розмовляти з моїм колегою Володимир Яцьків, лор з міста Чернівців. І будемо сьогодні так само коротко, але детально розповідати вам про тему, яка зараз така номер один, це метапневмовірус. Добрий вечір, Володимир.
Добрий вечір, пан Тарас. Щиро вдячний за запрошення, тому що тема дуже цікава, важлива. Метапневмовірус, він викликає проблеми не тільки пов'язані із легенями, а ще й з лор-органами.
Звичайно. Ну і як то, що я так теж ми спілкуємося вже давно, і те, що ми чуємо зараз, що зараз знову ж таки пандемія з Китаю перекинулася на Казахстан. Звичайно, що не в таких масштабах, як коронавірус, але така ситуація існує. І ще раз хотів проговорити коротко про те, що ми цей вірус знаємо. Він з 2001 року є досліджений. Компанія Модерна зараз розробляє під нього вакцину, РНК-вакцину, але ще вакцина не розроблена. Препаратів для лікування цього вірусу, саме щоб знищувати вірус, не існує, тому нема сенсу хайпувати. Вітаміни, БАДи, всякі різні там імуностимулятори, імуносимулятори, <laughs> і все, що хочеш, не працюють, вони не допомагають. І в кінці, ну, не допомагають взагалі, щоб ця хвороба проходила легше, чи знову ж таки, можуть навіть, до речі, нашкодити. Тому не панікувати головне, а питання, знову ж таки, слухати лікарів, які спокійно розповідають про це, заспокоюють і дають практичні поради. Хотів запитатися, які теж, як лор, розказати, щоб ви розказали, які симптоми зараз пацієнти можуть відчувати при метапневмовірусі.
Одразу хочу зазначити, друзі, що більшість того, що буду розповідати я, вони скоріше не з моєї практики, а з даних літератури, даних новин і даних спілкування з нашими колегами за кордоном, тому що підтверджених випадків метапневмовірусу в Україні поки що, слава Богу, досить мало, принаймні в моїй практиці їх ще не було. Отже, що мені розповідають колеги за кордоном? Що пацієнти відчувають дуже сильний біль у горлі, і таке відчуття, кажуть пацієнти дехто, ніби битого скла у горло натовкли. Чомусь переважно з якогось одного боку. Чому це так, я не можу як лор-лікар пояснити, але цей біль фактично майже нічим не знімається. Якщо людина поп'є трішечки теплої води, на певний період стає легше, але знову ж таки це не панацея, на жаль. Останні дані також свідчать про те, що метапневмовірус підтверджений, він викликає у пацієнтів гострий ларингіт, тобто через один, буквально 2 дні болю у горлі, кашлю з'являється набряк і почервоніння голосових складок. Це лор-лікарі бачать під час ендоскопічного обстеження. Пацієнт сильно захрипає, йому стає важче говорити, але Богу дякувати, цей ларингіт не є набряковим, тобто у людини, скоріш за все, не буде ризиків того, що у дитини буде, у людини, перепрошую, дитини, дорослого буде набряк, і людина може задихнутися.
Так як при кашлюку чи паракашлюку. Дякую теж, Володимир, за такі теж інформацію, то, що ви доносите. І в даній ситуації, що ще нам потрібно попередити, скажімо, наших слухачів, бо ми хочемо все-таки в короткий ефір, конструктивний, що в кінцевому результаті вакцинація від пневмококу чи вакцинація від грипу не вплине так само на перебіг цього нового вірусу. Що вплине? Вплине, як працює ваша імунна система, як працює ваш імунітет. Якщо ви перед тим перехворіли коронавірусом, грипом, норовірусом, наприклад, то, що зараз відбувається в Сполучених Штатах та Канаді, тобто це є кілька вірусів одночасно, ну, по черзі вас атакують. І, звичайно, імунна система, скажімо, має, скажімо, виснаження, і тому банальний оцей метапневмовірус, яким, до речі, багато хто з нас перехворів. Якщо ми зробимо імуноглобуліни G, виявиться, що ми хворіли цим вірусом раніше. От, і в кінцевому результаті, до чого веду, нам потрібно все-таки думати за те, як працює імунна система, менше з'являтися, якщо ви знаєте, що у вас є купа або таке багато супутніх захворювань, діабет, астма, знову ж таки, якесь системне аутоімунне захворювання по типу вовчака чи дерматоміозиту. От, будь ласка, є якісь, наприклад, серцева недостатність, так, яка проявляється набряками. Ну, уникайте хоча б скупчень людей, тобто є запрошення десь на якесь велике міроприємство, старайтеся його уникати зараз, в цей період, коли ці всі віруси, про які ми розповідаємо, і, зокрема, цей новий метапневмовірус, вас атакує. Ну і ще стосовно діагностики, пан Володимир, скажіть, які зараз методи діагностики стосовно самого вірусу існують?
Діагностика, як і більшості інших вірусів, на даний момент це є ПЛР, тому що тест-систем, наскільки я знаю, принаймні в Україні, які би були швидкими, тобто як експрес-тест на ковід, експрес-тест по змиву чи мазку з носоглотки на віруси грипу А і Б, цього просто немає. Це ПЛР-системи. А от задати питання, чи є вони в Україні, це я вже вам маю задати, тому що ви та людина, яка більше набагато, ніж я, розбирається саме в лабораторній діагностиці.
Ну, тут дійсно батько мій як мікробіолог-вірусолог і керівник лабораторії. Поки що, до речі, наша лабораторія не мала цих тестів. Я думаю, що ми теж зараз будемо намагатися знайти партнерів, тобто які нам ці тести поставлять, щоб ми могли робити аналіз на саме цей вірус.
Поки що ми маємо можливість, до речі, теж методом виключення. Тобто ви зробили тест на ковід, він від'ємний, тест на грип, він від'ємний. До речі, за кордоном в Європі є тести, де зразу є три інфекції: ковід, грип і респіраторно-вірусна інфекція. Якщо ви зробили такий потрійний тест і він від'ємний, він, до речі, коштує, наприклад, в поляків десь в районі 190 гривень в аптеці. Тобто питання не є чимось таким супер-мега дорогим. І зразу лікар може виключити три інфекції. Тому в даній ситуації, ну і пам'ятати, що навіть цей метапневмовірус, він більше нагадує, звичайно, перебіг грипу. Тобто він дуже подібний на ці речі. Єдине, що при грипі більше болять м'язи, більша ломка і більша температура з перших днів, то при метапневмовірусі, навпаки, пік температури третій, п'ятий день, тобто наростання температури йде повільніше. От. Ну, але, знову ж таки, з нашої практики, на щастя, поки що ми не бачимо якихось летальних випадків в Україні з метапневмовірусом, паніки нема, карантину поки що нема і ніхто не збирається вводити, і це, в принципі, в даній ситуації, ну, логічно. Тому ми чекаємо, чи будуть, чи не буде мутувати вірус, ми не в курсі, ми не знаємо, ми не хочемо гадати на картах Таро, ми хочемо все-таки вже бачити, як буде розвиватися ситуація далі, тому що, на жаль, з коронавірусом теж всі наші прогнози на 100% ні один доктор в світі не дав стопроцентних прогнозів, як буде розвиватися пневмонія. Навіть самі круті і дослідники, і науковці все одно не могли передбачити на 100%.
І навіть Тарас Жиравецький?
Ну, Тарас Жиравецький давав свої прогнози, частина з них справдилася. Єдине, що, знову ж таки, поведінка віруса. Мені було приємно дивитися і спостерігати, що більшість українців 2 роки не хворіли двічі. Ну, більшість, це практично всі не хворіли двічі. І я був переконаний, що, в принципі, другий раз захворіти ковідом практично неможливо. Ну, але мої переконання змінились, коли з'явився омікрон, і, відповідно, знову ж таки, змінив, скажімо, позицію з того, що ми хворіти коронавірусом другий раз не будемо.
Модель поведінки лікарів.
Будемо. Так, але знову ж таки, в мене і веселі, і позитивні, ну, скажімо, більше не веселі, а позитивні були емоції, новини, коли в мене, наприклад, теж історія з практики, була пацієнтка на другому році ковіду, вона перший раз заразилася ковідом, дома лікувалася коректно, але С-реактивний протеїн наростав, стан погіршувався, з'явилася сильна задишка, було досить велике ураження на комп'ютерній томографії, і пацієнтку я рекомендував, тобто і сімейний лікар, звернутися в стаціонар.
<laughs>
Вона пройшла коректне лікування потужним антибактерійним препаратом, плюс стероїдом, плюс антикоагулянтами, і була виписана успішно з стаціонару додому. В досить непоганому стані. І що цікаве, я кажу, то ж історії життя так само, буквально через, може, 2 місяці, тобто це був листопад десь там місяць, дзвонить зять і каже: ви знаєте, Тарас Миронович, така ситуація, піднялась температура, в нас вдома був оцей швидкий тест, ми зробили, а він позитивний. <laughs> От.
Я кажу, ну дивно ніби так, тобто питання знову ж таки, тільки пацієнтка буквально, кажу, там 1,5-2 місяці вийшла зі стаціонару, ще би мав бути імунітет від зараження, але, ну, на жаль, новий штам створив таку цікаву ситуацію. Ми пацієнтці, звичайно, на десь орієнтовно, це вже був третій, п'ятий день, виконуємо С-реактивний білок. С-реактивний білок шкалить 80 одиниць. Паніка всіх. В мене не паніка, але трохи така дивна ситуація була, тому що я ж теж розумів, що пацієнтка була з цитокіновим штормом і з тяжким ковідом в лікарні, і, ймовірно, в неї зараз теж може бути таке саме ускладнення. Ну, але, знову ж таки, тут питання, знову ж, прості запитання. А як ви себе почуваєте? Вона каже, та досить нормально, добре. От, а температура збивається німесилом чи нурофеном? Збивається, окей. Добре, ну то ми призначили таблетований антибактерійний препарат, один раз в день приймати по одній таблетці, і через 3 дні повторили ЦРП, ЦРП вже було 12 одиниць. Ну і в кінцевому результаті ще через 3 дні ЦРП було менше 5 одиниць, і пацієнтки повторний ковід, в якої був перший дуже складний, пройшов досить легко. Причому тут говорити про якісь вакцинації в той момент, бо вона не була вакцинована, от, і робити вакцину зразу ж після стаціонару повторно сенсу немає. Тому маємо такі от речі. Після цього я зрозумів, що наш природній імунітет і наші антитіла захищають нас не від зараження ковідом, а від тяжкого перебігу другий, третій, четвертий, п'ятий раз. Але пам'ятайте, ще раз нагадую всім нюанс ДДМР. ДДМР, крім аналізу, це реактивний протеїн, який ви маєте пам'ятати, це номер один аналіз, і просити сімейного лікаря, щоб, коли він сумнівається, чи давати вам антибактерійний препарат чи ні, зробити це реактивний протеїн. І це все одно буде якась більш об'єктивна картина саме в лікаря, не тільки вас, а й в лікаря. Тому що ми ж не можемо все тільки, звичайно, пацієнти би хотіли, щоб лікар так от вийшов в Viber, на онлайн, подивився на нього і сказав, так, у вас є пневмонія чи нема? Ну, максимум це послухав так само і сказав, є чи нема. Ще раз кажу, для того, щоб об'єктивно зрозуміти, все-таки ми виконуємо тест, який називається С-реактивний протеїн, який достатньо інформативний, простий, чутливий, і його можна робити в динаміці, так як я описав в цій історії, щоб подивитись ефективність призначеного антибактерійного препарату. Ще, Володимир, ще може знову ж таки щось коротко додати від себе, тобто ми вже в ефірі 12 хвилин. Ну, ми, в принципі, не є з паном Володимиром ютуберами, так, ми більше так, пан Володимир інстаграмщик, я, відповідно, фейсбучник і трошки телеграмщик. От, ну,
Мені здається, ми більші практики, ніж соціально-мережевики.
Ні, ну тут не треба применшувати, кажуть, знову ж таки, наші здобутки. Тобто, ну, все одно ми вміємо десь комунікувати в соцмережах, але в кожному своїй соцмережі, і в кінцевому результаті тому у нас багато читачів, які нас дивляться. Але ми стараємося все-таки розмовляти з вами не про якісь чудо-ліки, про, значить, ну, скажімо, космічний вплив <laughs> якихось сторонніх тіл чи на наш організм, а ми стараємося двоє бути медичними просвітниками, тому в даній ситуації і є така певна популярність.
Що як отоларинголог я можу сказати, те, що багато пацієнтів вже почали читати, багато дізнаватись про новий метапневмовірус, і вони починають переживати, знаючи, що один з перших симптомів – це сильний біль у горлі. Мені телефонують, пишуть: лікарю, як ви думаєте, що ж це воно таке? Зазвичай пацієнтів я питаю: ви кашляєте? Якщо пацієнт каже, що так, я кашляю, я сильно кашляю, ну тоді я кажу, що навряд чи є на даний момент бактерійна інфекція, така як стрептококовий тонзилофарингіт або ангіна. Але якщо пацієнт, наприклад, не кашляє, в нього сильний біль у горлі, то не виключено, що завтра в нього почнеться бактерійна проблема у горлі. Тому я пацієнту рекомендую зробити швидкий експрес-тест на стрептокок. Це стрептококовий тест, експрес продається в аптеці в будь-якій. Він також є у сімейних лікарів, наскільки мені відомо, вони забезпечені цим тестом. Пацієнт сам собі або батьки дитині роблять мазочок з легесенька з горла і буквально за 2 хвилини мають інформацію. Якщо підтверджено, що це є стрептококовий тонзилофарингіт, тобто основний патоген висіяно в глотці стрептокок, тоді обов'язково потрібно починати приймати антибіотик. Якщо ж немає позитивного результату, тобто стрептокок не підтверджено, то я рекомендую продовжувати просто приймати симптоматичну терапію, багато пити, знижувати температуру і дочекатися день-два консультації лікаря, щоб визначити, що ж робити далі і чи немає на даний момент якихось певних ускладнень у пацієнта.
Ну і, наприклад, про збивання температури, це був великий-великий міф, що температуру не потрібно збивати, і, відповідно, якщо ви не будете збивати температуру, температура переможе вірус чи коронавірус, зокрема. Насправді це не спрацювало з коронавірусом взагалі, тобто пацієнти не збивали температуру, в кінцевому результаті потрапляли потім в стаціонар з дуже серйозними ускладненнями. Тому пам'ятати, ці препарати, що знижують температуру, вони ще мають протизапальний ефект. Вони називаються нестероїдні протизапальні препарати. І в кінці мають досить гарний ефект, просто питання тоді, коли в ті часи, коли їх не було, ну, звичайно, аспірин так само викликав досить сильні побічні дії і загострення гастриту, деколи виразки шлунку. Тому в даній ситуації була велика проблема, і люди вважали, що краще, можливо, не збивати температуру. Чи температура зменшує поширення вірусу? Так, інтерферони, які виробляються в печінці, вони частково блокують поширення вірусу, але і шкода від них так само є достатньо серйозна. Це чимось нагадує, як медвежа послуга. Тобто хотів медвідь забити комара там чи муху, а в кінці, ну, тут як дитина отримала травму, як в цій історії. Тому в даній ситуації наше завдання все-таки збивати температуру і пам'ятати, наша імунна система трішки складніша, і вірус знищується не температурою, тобто вірус знищується антитілами, які виробляють ваші лейкоцити, які називаються лімфоцити. І я ще не бачив хронічного грипу, хронічного ковіду, хронічного метапневмовірусу, ну нема таких пацієнтів. Тому, до речі, вірус гепатиту, наприклад, Б чи С, так, особливо гепатиту С, він є хронічний, тобто він, ну, мається на увазі, довго протікає, і знищити його може тільки 20% людей своєю імунною системою. 80% приводить до цирозу печінки і до холангіокарциноми, тобто утворення пухлин печінці. Тому в даній ситуації... Алло, алло?
Так, я вас не бачу, пан Тарас, але чую.
Зараз вже з'явиться, напевно, зв'язок. От.
Я думаю, що зв'язок з'явиться. Ну, ми вас однозначно чуємо, те, що ви зараз говорите.
Так, і тому важливо цей, ну, щось, я кажу, YouTube підзавис.
Поки що ми не бачимо.
От, значить, основне питання, що є фотографія, я бачу перед собою. От, ну, ясно.
А я не бачу вас, я бачу чорний екран.
Ну, ясно. Будемо тоді питання десь нам, видно, сигналять вищі сили, що треба завершувати. І якщо у вас будуть, наші читачі, запитання, теж підписуйтесь на інші соцмережі пана Володимира Яцківа чи мої соцмережі, де буде більше інформації про як перебороти будь-який вірус, який у нас є.
Так, я погоджуюсь.
І дякую ще раз за ефір, дякую Збройним силам України за захист. І я думаю, що все буде добре. Ми маємо вас заспокоювати, ви не переживайте, якщо ви будете робити все правильно, то і ускладнень буде менше, і взагалі буде менше паніки. Тому ще раз, Володимир, гарного вечора і до нових зустрічей.
Дякую, Тарас Миронович, дякую, друзі. Всім мирного неба.
Дякую тоді.